Шанування. Вирішив помалювати такий одноразовий, скажімо так, малюнок на обгортці. Якщо ви хочете, щоб у вас не покоробило малюнок, щоб малюнок довго залишався в такому стані, як ви його намалюєте, то краще використовуйте папір для акварелі в подібних випадках. Я буду малювати олівчиками KOH-I-NOOR. Це набор 36 штучок. Коробка в мене розірвалася, і я баночку ось таким чином обклеїв. І ось так півлітрова баночка в мене виглядає з цими олівцями. Постараюсь якомога швидше зробити цей малюнок. Теж стругачка може знадобитися. В принципі, тут будь-яка стандартна підійде. От. І зелененький колір. Тема плакатів. Знову. І саме ця тема дуже полюбилася художникам минулого століття. Хоча в деяких країнах ця проблема ще досі дуже-дуже актуальна. Частково і в нас присутня ця проблема. І тут якраз момент, коли може знадобитися білий. Я би зелений це, мабуть, не ховав так далеко, бо він може мені ще знадобитися. Зелений. Ще такий синій. Тут навіть чорний трохи зараз піде в хід.
Поки вони цілі, в такій півлітровій баночці досить зручно тримати. Коли вже олівчики відпрацьовані десь отак, то вже глибше падають і не дуже зручно. І тут герой. Герой пляшки, та з галстуком навіть. Тобто це за задумкою автора не остання людина. Можливо, навіть якийсь посадовець в радянські часи. Хто зна, хто зна. Багато білого тут іде. Навіть на самому піджаку частково білий. Тут синій, не зовсім синій той вибрав колір. Зараз спробую вирівняти до того кольору, який потрібен. От якраз для таких моментів в житті робляться пробнички. Ось цей більше всього підходить. Бо ззовні тяжко визначити.
Відрізняється, ви бачите, що колір фарби на олівцях може дуже сильно відрізнятися. Тому бажано робити проби чи в процесі, чи відразу наперед. Тут у нас червоний навіть є. Такий рожево-червоний. Червоних у нас тут декілька, рожевих теж декілька. І робимо перевірку. Цей підійде, цей підійде, цей підійде. Червоний відпадає. Цей може бути, цей може бути, і цей червоний відпадає. Червоний все. Далі рожевим руки трішки. Де-не-де. 1, 2, 3, 4. Тут і чорний, і білий по цьому костюму. Досить швидко вони сходять, але малювати зручно, якщо дітям, то можна брати. Не підходять для того, щоб швидко багато малювати цілком. Білий.
Багато білого, навіть дуже. Зелений, надто темний, оливковий, але він тут підійде і тут трішки підійде. Ось цим зеленим можна показати скло, можна блакитний теж трішки використати, світліший. Стругачка, щоб не дряпати деревом паперу. Треба підстругати трішки. Угу.
Десь в подібній стилістиці журнал «Перець» малювався. Дуже багато було теж там жартів на тему алкоголізму. Тут у нас ніби спина йде. І спину так якби ця етикетка мала би закривати, притискати. Ще кашкет правильного кольору треба зробити. Плюс чорний. Зеленим ще трішки білим і зеленим, а ще чорним теж тут пляшку вивести. Білий. Так, і чорний. Так. Так. І водичка. Водичка, водичка. Тінь від пляшки готова. Беру паперовий рушничок і витираю. Білий.
Кольори гарно змішуються, тому акуратно. Поводьтеся саме з цією властивістю змішування кольорів. Готово. На все добре.